У випуску «Зрив наступу на Харків як головний підсумок року. Чи вистачає росіянам сил, щоби повторіть? Накопичення окупантів у районі Вовчанська, бої без перерв на свята під Куп'янськом, ексклюзив ГУР до дня народження Бандери. Зрив окупації Харкова назвав одним із головних підсумків 2024 року президент України. Аналітик оцінив сили ворога, чи достатньо їх для третьої спроби захопити Харків. Росіяни накопичують сили під Вовчанськом. На Куп'янщині тривають бої. А ГУР підготувала ексклюзив до дня народження Бандери. Головні події в Харківській області за тиждень в огляді медіагрупи «Об'єктив». Протягом тижня Генштаб ЗСУ інформував про бої на півночі та північному сході від Харкова, найбільше в районі Вовчанська. Кілька разів у зведеннях були дані про штурми в районі Ліпців і Гатища. Набагато більш активні бойові дії тривають на Куп'янському напрямку. Там ворог атакує на півночі від Куп'янська, вже на правому березі Осколу. Генштаб згадував населені пункти Западне та Дворічна. Також бої тривають поблизу самого Куп'янська, біля Петропавлівки та Кучерівки. І на виступі на лівому березі Осколу в районі Кругляківки та Загризового. На Борівському напрямку окупанти атакують поблизу Лозової. Інформації про якісь успіхи загарбників на всіх напрямках у Харківській області протягом тижня не надходило. Інститут вивчення війни та команда Deep State не зафіксували жодного підтвердженого просування. Президент України Володимир Зеленський у першому інтерв'ю нового року назвав одним із головних досягнень 2024-го зрив наступу РФ на Харків.
Осінь, зима 24-го року – це зрив трьох операцій Російської Федерації по окупації Харкова, Сум і Запоріжжя. І я вважаю, що тут молодці, передусім воїни, всі молодці. Держава це пройшла у 24-му році, і цей зрив відбувся, і це українські міста і українські люди. Я хотів би передусім подякувати людям, які в цих містах. Вони пройшли серйозне випробування.
Найближчі загрози для Харкова та ймовірні плани окупантів проаналізував керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Їм з точки зору захоплення великих обласних центрів зараз не вистачає сил, ресурсів. Вони це розуміють. Але я би хотів нас повернути десь на півроку тому. Пам'ятаєте, коли ворог готував операцію на Харківщині, теж були обговорення, а для чого цього вистачить. І багато хто казав про те, що, ну слухайте, цих сил недостатньо для того, щоб захопити Харків. Однак, можливо, ворог і не розглядав від початку захоплення Харкова. Хоча, якщо б їм вдалося просунутися, вони б робили все для того, щоб проводити операцію охоплюючу або напівохоплюючу довкола обласного центру тоді, довкола Харкова. Те ж саме в разі спроможностей і в разі можливостей ворога вони розглядали і зараз.
Попри втішні для Харкова підсумки року, приводів для заспокоєння недостатньо. Протягом тижня Сили оборони України інформували про нове накопичення ворога на Вовчанському напрямку. У районі Вовчанська фіксують ворожі ДРГ, були бої.
Із донесень нашої розвідки, а також суміжних підрозділів, ми бачимо і знаємо цю інформацію про накопичення ворожої техніки і ворожого особового складу, але станом на сьогодні інтенсифікації бойових дій тут поки що не відбувається. Знову ж таки, це, скоріш за все, пов'язано з тим, що в нас триває операція Сил оборони на Курщині, і тому, відповідно, ворог змушений залучати ці ресурси, і таким чином на півночі Харківщини і, зокрема, на Вовчанську, вони активно не задіюються.
Неспокійно залишається обстановка на Куп'янському напрямку. Заступник командира 3-ї ОШБР Максим Жорін повідомив про загрозу для Куп'янська та Борової. Він відзначив, що штурмові дії ворога відбуваються щоденно, без перерв на свята. До річки Оскіл армія РФ пробивається із боку Макіївки, південніше, і в районі Загризового, північніше. Також тривають спроби перетинання Осколу в районі Дворічної. За даними Жоріна, росіянам сприяють погодні умови. Часто вони ускладнюють роботу дронів, відповідно, захисники не бачать завчасно дії ворога. Серед найвизначніших операцій минулого року на Харківщині – вибиття загарбників із Вовчанського агрегатного заводу. Ексклюзивні кадри звідти опублікувало Головне управління розвідки України. ГУР присвятив публікацію річниці від дня народження голови проводу ОУН Степана Бандери. На опублікованих кадрах штурм, який здійснили воїни спецпідрозділу Тимура, ГУР МОУ та взяття в полон окупантів. Більше інформації про події на фронті на сайтах медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями на фронті разом із новинами «Об'єктив».